На сьогоднішнє судове засідання у Кіровському суді Кропивницького журналістів не пустили через карантинні обмеження. Дозволили залишити камеру. Суддя Володимир Поступайло, ознайомившись з обвинувальним актом, сказав, що справа має розглядатись тим судом, на території якої скоєний злочин.
За твердженнями обвинувачення, які викладені на трьох аркушах, в жодному з твердженнях не вказано, в якому місці, в якій е, адресі приблизно, чи в якому районі е, було вчинено відповідні діяння.
Каже, якщо місце злочину не встановлене, тоді справа розглядатиметься за місцем, де завершувалось досудове розслідування. У цьому випадку управління Служби безпеки знаходиться на території підсудності Ленінського районного суду.
Відповідно, виникає питання щодо направлення цього обвинувального акту до Кропивницького апеляційного суду для вирішення питання про направлення його до Ленінського районного суду Кіровограда за територіальною підсудністю.
Певні дії, які зазначені в обвинувальному акті, вчинялись на території, що підсудна Ленінському районному суду міста Кіровограда, у зв'язку з чим судом прийнято таке рішення.
Я можу вам з, з уверенностью сказати, що я ніколи не був зрадником батьківщини. Ніколи. І то, що мені ш'ють, це шито білими нитками.
Нагадаємо, підозрюваного затримали двадцять першого січня. Тоді співробітникам Служби безпеки він зізнався в державній зраді.
Был завербован сотрудником Эф Эс Бэ Российской Федерации для проведения подрывной деятельности против Украины. Задания от представителей иностранных спецслужб я получал по электронной почте. Суть этих заданий заключалась в сборе информации об автотранспортных средствах военнослужащих третьего полка специального назначения, а также в изготовлении листовок, направленных на дискредитацию действующей власти в стране с призывами к ее свержению. Свою вину осознаю.
Сьогодні підозрюваний прокоментував своє зізнання так.
Ви ж не знаєте, що з вами зроблять. Ви погоджуєтесь, але коли буде справедливий суд, ви скажете правду, і суд визначить.
Наступне засідання буде тоді, коли апеляційний суд визначить, де далі розглядатимуть цю справу. Ольга Проценко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.